Всім привіт! Ми з вами знову йдемо на нічний стрім. Я з Іваном. Е, відчалюємо від палаток SpilnoTV, де тут є зараз е, революційний кінотеатр.
Ми дивимось фільм про журналістів, насправді про фотографів.
Ось. Який фільм? Ух ти, фільм про журналістів, супер.
Називається «Клуб безшабашних».
Клуб безшабашних. Е, ну, е, ви можете подивитися. Чекай, це транслюється онлайн фільм чи не транслюється?
Сенсі, ні, він онлайн не транслюється.
Ну, тоді приходьте на майдан і дивіться.
Але якщо кому потрібно, пишіть, ми кинемо лінк, де його можна скачати і подивитися.
Добре. От. Потримай, будь ласка, стрім, я от надягну свою рукавичку. Я десь свою рукавичку е, стрімерську забула. Е, я насправді приїхала тільки сьогодні. Мене не було, мене не, не було два дні в Києві. Е, я була вдома. От, на Західній Україні. І мені донесли, донесла сорока на, на хвості і на крилах про те, що розбирають Грушевського, і про те, що віддали ка ем де а. Як тільки я це почула, е, я була взагалі в такому шоці. Просто.
Да?
Я, я чотири години не могла нормально пити каву.
Ми вчора вночі були в шоці, коли це все ставалося.
Можеш кілька слів розказати про те, як це все було?
Ну, ми, власне, якраз я там не був, але коли ми зрозуміли, що, блін, вони одне кажуть, а потім розбирають.
А хто це було? Чекай, це було вчора, так?
Це, це почалося вчора. Вони почали там... Спочатку зробили якісь просто проходи. Якийсь один.
Е, між Грушевського. Ну, мені казали, що вони розширили проходи то для того, щоб був проїзд е, п'ять метрів транспорту, так.
Да-да-да. Типу транспорту, да. Типу, щоб машина проїжджала. Потім сьогодні почались ці приколи із здачею К М Д А.
Тобто, а що почалося?
Верніше, ще вчора вони щось там вивозили.
І взагалі, при чому тут е, опозиція?
Почали вивозити. Не знаю.
<laughs> Добре, нехай припустимо про те, що вони здали ка ем де а. Е, наскільки я розумію, вони його повністю здали, там все почистили, все помили і все.
Ти не в того питаєш, якщо чесно.
Та я в тебе питаю.
Та я розумію.
<laughs> Добре. Е, ну, насправді я завтра буду з цим розбиратися, тому що оскільки мене не було два дні, е, скільки всього сталося, і завтра я буду зранку розбиратися, завтра зранку в мене має бути стрім в годині десь так восьмій чи о сьомій. Я піду сходжу в ка ем де а, сходжу ще раз на Грушевського, е, спробую знайти якусь адекватну людину притомну, яка буде...
Дякую.
<laughs> Добре, ну, е, звичайно, мій, мій колега, тобто теж притомний біля мене, але...
Дякую.
<laughs> Яким боком, яким боком, добре. Насправді, я хотіла сама йти стрімити, тому що я, як це я зазвичай роблю. Але мене не пустили, сказали, щоб я взяла когось з собою, тому що дівчині ще такі красиві, як я. <clears throat> Ну, якщо сто сорок.
Скільки там переглядів?
<laughs> сто сорок один, так. Е, Оцього, оцього хлопця сьогодні виводили е, на моїх очах з території Майдану. Е, щоб ви розуміли, е, це, можливо, місцеве божевілля, хоча не знаю, не знаю, як його звати. Я боюся до нього підходити брати інтерв'ю, але здалеку виглядає так, ніби е, це хлопчина в шортах з...
Та ні, в нього просто обмотані, типу, чомусь ноги, можливо, якимось скотчем.
Ні-ні, це, це в нього шорти.
Шорти?
Йдемо далі. Йдемо далі, тут не цікаво. Е, от. І що я кажу? Тобто, ну... Е, при, причому смішно, тому що всі стріми, які я вела вночі, які я вела е, в найнебезпечнішій зоні, я вела сама. І тут мені сказали, що мені треба з собою когось взяти.
Та насправді це мене Богдана врятувала, я хотів звідти звалити, вона мене врятувала.
Я сказала, іди звідси, іди. От, ми приходимо в готель Дніпро. Ем, от, враховуючи те, що мої нічні стріми починаються з того, що я підходжу до кожної бочки, запитую, як справи, взагалі заходжу в медичний центр, хоча мене не завжди туди пускають. Е, от, ну такий, знаєш, така фігура нон-грата.
Фігура нон-гранта.
Насправді мені одного разу заборонили заходити на Грушевського. Тому що я колись вночі о другій ночі туди зайшла і розбила, ну тобто, і вибила ногою їхні двері. Отак з ноги, так з правої, хач. Отак, оцею ногою, отак.
Давай я зніму, як ти це робиш.
Я, коротше, я йшла стрімом така і, і вибила отак двері ногою. І мені сказали, більше сюди не заходь. От оце обличчя сказали, більше сюди не заходь. Добре, поїхали далі. От, і було дуже смішно, тому що це був мій останній стрім тоді, коли ще барикади не розбирали, і там було жахливо темно. Але стрім такий вдався, тому що єдине, що на стрімі було, це був мій голос і е, мої <clears throat> е, звуки, коли я спотикалася об щось. Е, звичайно, через певний час, ну, мене туди запустили. Ось ми проходимо зараз повз першу палатку. В принципі, вдень тут... Вдень я сюди не добралася, тому що вдень я активно відпочивала від Майдану. <coughs> Святкувала своє день народження. Е, от. Я сьогодні, до речі, ходила в театр. Молодий театр на дядю Ваню. До речі, той, хто читав Чехова, він мене зрозуміє, тому що тут така дуже цікава алюзія на теперішню ситуацію в Україні. Дядя Ваня і кожен, е, кожен, власне, е, кожен актор, який грає свою певну роль, е, він може якось висвітлювати позицію і ситуацію е, ось тут, власне, на Майдані. От, йдемо туди, питаємо, чи нас пропустять. Ось проходимо.
Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Нічна вахта SpilnoTV.
І що ви хочете сказати нам?
Е, ой, тільки не світіть в очі, будь ласка.
Ми подумаємо, я.
Ну да, девушка. И что?
Без коментарів.
И как?
Нам можна пройти?
Нет.
Нет, конечно.
А чому?
Бо ми
Ну потому что нельзя.
А якщо раніше можна було йти, то зараз не можна.
тут стоїмо.
Раньше, раньше было можно все.
А, вибачте, мене просто не було два дні, я забула, вибачте, вибачте.
Ага.
Так. Повертаємося назад. Тоді повернемося завтра. Ось Іван,
День.
Завтра днем можна, ночью желательно.
завтра. Завтра день ми повернемося. Скажемо всім дякую нашим слухачам. От, і, і глядачам.
Зараз все пройдемо, я думаю.
Зараз пройдемося до Українського дому.
Да.
Все, гарної вам нічної варти.
Гарної ночі.
Побачимося завтра зранку. Так. Йдемо сюди? Опа. Так. Е, нас не пустили, сказали, що... Я насправді забула, що не пускають вночі на Грушевського. В мене з цим Івано-Франківськом просто все вилетіло з голови. Просто, щоб ви бачили, ну, щоб ви розуміли мою позицію, я в дорозі за три дні була сорок дві години в дорозі. Е, оця історія, просто якщо хтось захоче її послухати, е, це треба готуватися, сідати з печенням, е, з печивом і з кавою. Е, з печенням теж можна.
З печеною теж можна.
Тому що це було дуже смішно. О.
А, ну це старе, мабуть, да?
Старе, так, щось в мене... А, ось він, ось він фокусується.
Да.
Ось, чудово. Це, це все, що ми можемо вам показати от зараз. Показуємо залишки Грушевського. Тут, наскільки я побачила, розбирають вже е, першу барикаду. І другу барикаду розбирають, залишилась тільки третя, остання, четверта. От, ну, завтра покажемо вам знову зранку, як це, що це і далі. А зараз будемо направлятися в Український дім. Е, там, до речі, якщо ви знаєте, мистецька сотня, насправді ситуація доволі така епічна, тому що Грушевського це була єдина така, єдиний, єдиний таке місце, на яке всі надіялися, тому що всі...
Тренування дивись.
Ось тренування. Ось, тренуються наші бійці. Тобто, що мені здається, оскільки віддали КМДА і віддали Грушевського, Грушевського, власне, було таким, е, до, е, ну, щоб ви зрозуміли, ті, хто, ті, хто, ті, хто був на Майдані, ті, хто був на Грушевського, Грушевський вже став таким специфічним е, е, острівком свободи. І е, як тільки віддали Грушевського, всіх почався такий, почалося таке запитання, а чи, чи адекватно діє опозиція по відношенню до теперішньої ситуації? І всі почали чухати свої потилиці. Тому що особисто для мене Грушевський пов'язаний не тільки з тим, що там мене лупасили беркутівці, але там померли мої дво, двоє друзів.
Ех. Оля повернулася! О, привіт! <laughs> Так, я повернулася. З чорного входу КМДА щось твориться. Ага. Зараз ми туди підемо. Алло, стріми, ви куди така движуха, ви що спать? Читаємо ваші стріми. Богданці, привіт, добре передам. Так, ми не пиво не п'ємо, ми йдемо е, біля КМДА. Так, шановні, я не знаю, що там біля КМДА, е, але ми зараз підемо туди після українського дому. Зараз треба, ласка, стрім. Я одягну рукавичку.
Давай.
Тільки не знімай, як я одягаю рукавичку.
Чорт, я тільки хотів це зробити.
Це, це, це дуже сексуально. Так, ми можемо піти в український дім, ми можемо піти в КМДА. Тому що насправді нічого в українському домі немає цікавого, я пропоную піти в КМДА, тому що там є інформація про те, що щось біля чорного входу діється.
Давай, зараз почекаю, тільки щоб автомобілів трошки проїхав. Тоді йдемо до КМДА.
Насправді, що я хотіла сказати? Давай, тому що тобі холодно без рукавичок, а я в рукавичках. Що я хотіла сказати? Я, я планувала відпочити від Майдану хоча б один день. Е, і я, коли приїхала, я була дуже шокована тим, що віддали КМДА, того, що розбирають Грушевського, тому що особисто для мене Грушевське, я вже говорила, е, доволі знакове місце. І там, е, і піді мною там зривалися гранати, я не могла дивитися хвилин двадцять, тому що от коли я знімала одного разу, піді мною взірвалася граната, і я не могла дивитися хвилин десять, я не могла просто звідти вийти. І оце полювання на журналістів, яке там постійно відбувалося. І моменти, коли ти сидиш на пам'ятнику е, Лобановському е, і ховаєшся від е, зелених таких е, снайперських е, по, цих, е, як же вони називаються?
Лазерних вказівок яких?
Лазерних вказівок, так, лазерних вказівок.
Що, вони зелені з них?
Зелені. Тоді, коли я сиділа, були зелені. І це було так смішно, тому що я сиділа на, на пам'ятнику, знімала їх, і в мене був фотоапарат.
А от ти знімала їх, а вони тебе.
Я знімала фотоапаратом, якому була така лазерна зелена, ну, тобто, приціл такий зелений.
Може, вони тебе теж фотоапаратом зеленим знімали?
Я почала фотографувати їх, і вони почали в мене, в мене цілитися. І я там сиділа, я їх фотографувала, а вони мене. Це в мене був дуже такий класний зум. І я така, от, почала їх фотографувати. От, ми зараз йдемо в КМДА, зараз буквально пройдемося по Майдану, потім підемо в Український дім. Насправді в Українському домі зараз працює не тільки бібліотека, зараз працює мистецька сотня. І всім, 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 хто чує зараз нас, кажемо, що там дуже класно. Ми не будемо нічого анонсувати, але в них дуже багато є різних е, планів, ідей і майбутніх мистецьких акцій. І взагалі вони дуже круті.
Ти вже була сьогодні там, да?
Я там вже була, я вже говорила там з кількома людьми, і вони насправді е, дуже, дуже файні, файні люди. Е, насправді художники вони такі доволі специфічні, е, але художники мистецької сотні, вони робляться для того, щоб на Майдані мистецтво процвітало. Тому що Майдан без мистецтва – це не Майдан. З самого початку, як тільки почалося все.
Скажи про кінотеатр ще раз.
О, кінотеатр, точно! Я коли приїхала, я офігіла буквально. Знаєте чого? Тому що вони придумали революційний кінотеатр. А знаєте, що таке революційний кінотеатр? Це те, це така величезна біла штука. Е, ось, дивимося до штуки. Це величезна біла штука, яка показує е, фільми. Вночі, вдень, ну тобто пере...
Вдень не показує, вдень нічого не видно.
вдень, вдень нічого не видно, добре.
Да, дуже світло.
Але як тільки, як тільки починаються сутінки, відкривається нічний кінотеатр.
З восьмої до самого ранку.
З восьмої до ранку, уявляєте? І тим людям, які не мають, не мають що робити на Майдані, там, не знаю, якщо, якщо у вас е, нудьга, там, чи, чи ви ніколи, е, чи ви просто занудьгували за фільмами, чи просто хочете повчити українську мову, чи російську, чи просто вам набридло стояти біля, біля головної сцени, приходьте до революційного кінотеатру, е, там є чай, там є теплі місця, там є цікаві люди. І, ух ти, дуже, дуже такі, зараз ми вам покажемо.
Покажу, тут, ну, де воно, ну, там кінотеатр.
Там кінотеатр, бачите, отам.
За прапорами.
Оце прапорами, я вам навіть пальцем покажу. Хе-хе, мені пишуть, Оля, не переймайся, там вічі Київ свободівців проводить. Йдемо в К М Д А, йдемо, йдемо, йдемо. Так. Я читаю насправді ваші стріми, і, чесно кажучи, я заскучила за стрімами, тому що е, кіна не буде, ні кіно, повторюю, кіно від початку сутінків до ранку. І хто хоче, той може приходити. Е, воно знаходиться біля палаток Спільної ТВ. Це, власне, ось ця чудова людина, яка називається Іван. Вона придумала цю штуку. Це, не знаю, я так рада, що я з ним познайомилася просто.
Це неправда, це зробив Денис. А ми тільки підняли сайт і зробили зараз, і розкручуємо цю штуку.
Добре, це був Денис, а ми тільки підняли сайт. Це був Денис! Ого!
Да.
Нічого собі.
Ми знов ходили на до Автомайдану, Автомайдан дав нам декілька штук, штукенцій, типу е, колонки вони нам дали, дали усілок.
Дав добро? Ага.
От.
Ага, а що таке узілок?
А ну, ця штука, через яку колонки
А, точно, я, я згадала.
От, а потім Денис ще з допомогою свого маленького ножика накромсав таку е, штуку під цей, під е, екран.
Ага.
І поставили ще екран. А завтра нам мають привезти вже великий екран.
Клас. Чекай, професійний, величезний, так?
Да. Ну, скільки, скільки ми скажемо, стільки привезуть. Ну, по розміру.
Супер.
Так, повторюю, зараз понеділок. Ми йдемо в К М Д А. Е, я і Іван. Е, ось, ми не показуємо облич, але дивіться, які, які надзвичайно красиві малюнки, малюнки, бачите? Ось, супер. Насправді, ось за всіх два дні, які я була не в Києві, я дуже за, за Києвом заскучала, заскучала за барикадами. І я сьогодні хотіла їхати додому спати е, в Київ, я в Києві <laughs> живу зараз. Я не змогла, тому що в мене залишилися ще справи на Майдані. І як тільки я сьогодні зранку приїхала, зразу побігла на Майдан. Так, а как вы стримите? Через комп или с телефона? Э, я стримлю с айфона.
Реклама.
<laughs> Реклама.
Скільки тобі платять?
<laughs> Тільки не плачуть. Насправді я волонтер. І єдине, що в мене є, це айфон, з якого я стрімлю. Ну, мені видали банку в палаці, акумулятор і модем. Ось я зараз стрімлю. Ну, я зараз вам айфона не покажу, тому що це дуже буде дивно, якщо... <laughs> Ну, добре. <laughs> Це така е, шутка. Шутка, шутка. Жарт, жарт.
Жарт.
От, е, ідемо зараз в К М Д А. Все зачинено. Хоча, чекай, Кофетайм працює, так? Кофетайм працює. Скільки разів він мене врятував вночі, коли, коли в мене була нестача кофеїну в організмі.
То зараз це знову реклама, да?
Реклама Кофетайму! Пам-парам-парам! Насправді Кофетайм я люблю за смачну каву, але в них політика е, трохи проросійська. Е, от, що, що мені не подобається в російській політиці, це те, що вона проросійська. Без коментарів. <laughs> От, все, все чітко, ясно і все зрозуміло.
Ти пояснила, навіть я зрозумів.
От, і, е, здається, російською і англійською я забула.
Меню на російській? Чи російською?
От, останній раз, коли я знімала задній двір К М Д А, це я проходила такими... Ну, я вам не скажу, чим я проходила, там, там були такі що, ем, темні коридори. Ось.
До чорного входу, чорного коридору.
Я, я дуже хочу тебе побачити. О Боже, мене хочуть побачити. А я, а я не буду вам показувати себе, я буду тільки показувати Івана. Ось ми пройдемо повз мистецьку сотню, е, повз мистецьку барикаду, вибачте. Е, і там є три мішені. Преса, ось там, бачите, преса, медики і... Е, І, і, і мітингувальники. Ось тут ніч, нічний теніс. Йдемо далі. Слава Україні! Е, ось тут чіпляємося до мітингувальників.
До речі, ці столи для тенісу як кращих е, айтішних компаніях.
До речі. Е, я знаю. Коли айтішником... Е, ну, я насправді довгий час була, дуже хотіла бути айтішником. Знаєте чому? Тому що я хотіла виходити на свою перерву на роботі і грати в теніс, і там, або там пити безкоштовну каву. А потім я зрозуміла, що, що можна бути професійним тенісистом.
Професійним тенісистом.
<laughs> То що мені з Івана? От ще раз Івана покажу. <laughs> Іван це такий жорсткий айтішник. Я його дуже люблю. Ну так, як брата.
О, починається. Так що стрімиш далі сама.
<laughs> Так, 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 так. Ти не покидай мене. Я, звичайно, можу сама стрімити далі. А ви знали, що оця штука, яка зверху, вона оплетена. Бачите? Це все нитки. І все дуже отеплено. Все на К М Д А, срочно перепост. Так. Ну що, що вам з К М Д А, шановні? Тут все тихо, спокійно, мирно. Слава Україні!
Слава Україні.
Я добре, приїхала з дому.
Привіт.
А твої які справи?
Та нічого, нормально.
Що там таке? Все нормально?
Я в дозорі стою, поки що все тихо.
Зорі, да? А що на, на чорному ході?
Що на подивитися?
Понятно.
Що так вони і жили. Вона регулярно. Фу, вона, вона регулярно.
Ми підемо в дозор нічний. Знімемо оцього бравого хлопця без обличчя.
Та я тебе прошу, моє обличчя вже показали по всіх телеканалах.
О, Іван, Вася, все. Ти звізда Ютуба. <laughs> Ось, щоб ви знали, це, це мій земляк. Василь Білик. От, бачите? <laughs> Ось.
П'є, п'є чай в час ночі біля К М Д А.
Так, так, так. І такий весь в бронежилеті, що просто я не знаю. От тут, напевно, всі, всі, всі революційні дівчата його.
Ні, ні.
Що?
Я, я стісняюсь.
Ого, в тебе ще такий шолом.
А, шольом, да, шольом клас.
Клас. А що там в тебе зверху? Можна подивитись? О, оце клас. Супер.
Шлем карателя.
Клас, супер.
На, наказав.
Тут мені пишуть, що тут якийсь захват. Так, шановні, який захват? Все тихо, спокійно. Ми стоїмо біля К М Д А. Давайте не панікуйте раніше времени. <coughs> Все спокійно. Який штурм без мене?
<laughs> Действительно.
Дійсно. Бачите, я вам знімаю картинку, яка е, на півхвилини, ну,
Да.
от, відстає.
Відстає.
Так що, шановні, нужна помощь писикма. Що це таке? Хто мені там пише всяку фігню? В стрімі.
Все тихо, спокійно, шановні. Не, не дригайтеся. Передам привіти Богдані, так передам. Дивімось вас у Нью-Йорку. О, клас. Це зараз не Богдана, це зараз Оля.
Да. From United States.
Так, що ми йдемо в К М Д А. Ви знаєте, ви тут такі пишете смішні, е, смішні, е, смішні коменти, а мені якось запропонували вийти заміж і переїхати в Гаваї.
Мене, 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 мене в абзаці показували, коли я не, не був стояв за
Ви мені всякі різні коменти пишете, що там е, в К М Д А захоплюють. Шановні, які К М Д А? Тут особисте життя моє вирішується.
Які, які, які Гаваї, нікуди ти з Городенки не дінешся.
Ой, нормально. Добре, давайте ми підемо ближче якось. Ось. Було дві провокаторші і все. Які дві провокаторші? Е, нікого не було. У мене тут провірена інформація з таких провірених джерел, що, ви, що вам не снилося з провірених джерел. Казали, що нікого не було, ніяких провокаторів не було. Все, шановні, дивіться, я, я вас, я, я в тиху мирну обстановку знімаю і буду е, до вас через дві хвилини.